Бінокль Mil-Tec 10x42 – це компактний і потужний інструмент для спостереження, який поєднує портативність і високу якість зображення. З його допомогою ви зможете побачити деталі на великій відстані, будь то на полюванні, подорожі або у військово-польових умовах.
Характеристики бінокля. Розмір у чохлі 15 на 10 на 5,5 см. Вага з кришкою 500 грамів. Колір чорний. Діаметр лінз 42 мм. Збільшення 10-кратне. Ширина огляду дорівнює 80 метрів на відстані 1 км. Вихідна зіниця 4,2 мм. Є діоптрійна корекція.
Конструкція. Бінокль має прогумований корпус, що забезпечує його захист від зовнішніх пошкоджень та пилу. Великий діаметр лінз та десятикратне збільшення забезпечують яскраве та чітке зображення.
Комплектація. Бінокль поставляється з чохлом і петлею для ременя, шнуром для підвішування на шию та серветкою для протирання оптики. Бінокль Mil-Tec 10х42 – це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість та функціональність. Його легка вага, компактні розміри та висока якість зображення роблять його незамінним інструментом для любителів активного відпочинку та професіоналів.
Придбати бінокль можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані, або за посиланням наприкінці опису до даного відео.